Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двісті шостий батальйон «Незламні герої», пише військова Вікторія Точка. Далі мовою оригіналу. Їхньою гарячою кров'ю омивається земля Донеччини. Саме зараз вони, стиснувши зуби, стримують ворожі атаки одиницями проти десятків. В оперативному оточенні, по суті, без засобів РЕБ та крупного калібру, без броні та можливості вчасної евакуації поранених. Українці, ці нескорені хлопці та дівчата загинуть без належної вогневої підтримки з боку старшого начальника сорок першої О М Б Р, і це потрібно негайно. Якщо ви зараз не поширите допис звернення до військово-політичного керівництва країни Володимир Зеленський, що є відчайдушною спробою донести правдиву інформацію про необхідність втрутитись в ситуацію та змусити надати бійцям двісті шостої О Б Т Р О належну підтримку в організації оборони вірного рубежу. Вже сьогодні ми з вами, друзі, будемо постити сумні дописи про нових загиблих. Може, досі нам мовчати та плакати. Вбережемо ще живих, щоб мали змогу й надалі воювати, а не посміхатися потім лише з траурних світлин. Чорні дні в історії двісті шостого батальйону. Стрічка наповнюється чорно-білими портретами побратимів. В мережі гудять, ми втрачаємо людей щодня. Керівництво сорок першої бригади, до якої прикомандирований підрозділ, роздає суїцидальні задачі, ціна яких життя наших братів. А ось ще один військовий говорить щодо командирів м'ясників. А ось що ще один військовий говорить щодо командирів м'ясників.
сорок п'ятий батальйон. Командир майор Арна. Поклав шістдесят відсотків особового складу. Ні разу на нулі не був. Весь час знаходиться сорок кілометрів від лінії фронту. Займається собою бані, там, відпочинки, е, рибалка і так далі. Я йому дзвоню, кажу: синок, а чого ти не був на фронті, на нулі? А він каже, а я на російській мові. Я птичку підняв дрон, мені все видно. Я кажу, ні, ти повинен проповзти на животі по всім цим ямкам, по цим ложбинкам, по цим нерівностям, по цим випуклостям. І вивчити це все сам, своїми очима, тому що з дрона це зовсім інше. Плюс поспілкуватися з кожним бійцем, з кожним сержантом, з кожним молодшим командиром. Ні, мені це не треба. Він пішов на підвищення начальник штабу бригади.
А військовий Роха попереджав, серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Twitter. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним. А великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму, відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат, навряд чи кажучи про наших котиків з ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата. Але в більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобиків або про зеків вагнерів, то стримується це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього.
Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування, і не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забувайте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.